Ліна Костенко, крила. Ай правда крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. Крила має вони ці крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. Акрыла має. Акрыла має.